Шановні переселенці, я народний депутат України Максим Ткаченко з українського міста Луганська, переселенець, на жаль, вже 12-й рік. Я хочу проінформувати вас о діяльності нас, як народних депутатів, які займаються питаннями внутрішньо переміщених осіб. І коли багато хто з вас задає питання, чи написали ви якийсь законопроект, чи прийняли ви якийсь закон для нас, для переселенців. Доповідаю, закон 4080 написаний, проголосований, підтриманий залом парламента. І зараз ми вимагаємо, і це відео – це звернення, в тому числі до військових обласних адміністрацій, до органів міського самоврядування місцевого. Ми вимагаємо від усіх органів влади, які повинні займатися на місцях питаннями переселенців, почати терміново проводити, згідно закону, який ми прийняли, проводити інвентаризацію будь-якого майна державного, комунального, де ми, як влада, держава, могли би розмістити наших людей-переселенців. Безкоштовно розмістити, я наполягаю на цьому. І другий закон 11161. Це закон, який був написаний, який був підтриманий залом парламента, за який я особисто голосував за. І я звертаюся зараз до уряду нашої країни, до Кабінету міністрів, які повинні були впровадити в дію цей закон, який ми, як народні депутати, проголосували для наших переселенців. Особисто він стосувався людей, які з окупації тимчасової. Я дуже прошу вас інформувати наших людей-переселенців про цей закон, коли він почне працювати для людей. Якщо він не почне працювати, які інші пропозиції від вас, як від уряду? Що ви пропонуєте як альтернатива цьому закону для людей, які з Луганська, з Маріуполя, з Донецька, з Бердянська та з усіх інших тимчасово окупованих міст нашої країни? Я дякую всім, хто дійсно працює задля наших людей і допомагає переселенцям. Звертаюсь ще раз: Кабінет міністрів України, місцева влада, обласні військові адміністрації. Давайте разом почнемо допомагати нашим людям-переселенцям в питанні житла. Це головне питання для кожної родини переселенців. Слава Україні!